Христос ішов і на місто дивився. Все навколо розкішно цвіло, скрізь і всюди народ веселився, але сумно для нього було. Хоч його як царя зустрічали, і кругом чувся радісний спів, йому одяг під ноги кидали, та Син Божий в цей день не радів. В серці гірко і боляче стало. І сказав він до міста тоді: "О, якби ти хоч зараз пізнало, що потрібно для миру тобі. Піднеслось ти, від золота сяєш, та зруйнованим буде це все. Та, на жаль, лиш одного не знаєш, що тобі день майбутній несе. День розплати для тебе настане, всіх дітей повбивають твоїх. Ти загинеш в руїнах і ранах, бо не знав ти відвідин своїх." Христос ішов і на місто дивився, сльози тихо з очей витирав, а народ все співав, веселився, бо кінчини своєї не знав. Їде Христос на ослі, всюди його зустрічають, люди великі й малі вітям дорогу стеляють. О, яка радісна мить, радісна сповна хвилина! Бог на ослиці сидить, наче звичайна людина. Що це все значить? Чому люди його так вітають? Може, сьогодні йому царську корону одягнуть? Може, нарешті вже він вдягне правителя шати? Як Всевишнього син буде навік царювати? Ні, в його планах не те. Всі він бажає сказати: їду я в місто святе вмерти, а не царювати. Вже наближаються дні за воротьми тут святими, замість корони мені вдягнуть вінок із тернини. Але народ мій знай, царства мені тут не треба, ти лиш одне пам'ятай: я помираю за тебе. Сповіщайте людям про Христа, прислухайтесь до Його веління. Поспішайте в села й міста з радісною вісткою спасіння. Гинуть душі стомлені гріхом. Хто про Бога може їм сказати? Серед зла, яке кипить кругом, чи ж не ми їх маємо спасати? Той, хто зустріч з Богом пережив, хто горить до ближнього з любов'ю, хто з Ісусом в заповіт вступив, від гріхів омившись його кров'ю. Той, хто в числі є його дітей, через всі насмішки і спокуси, грішних, невідроджених людей може навернути до Ісуса.
Це служіння Бог довірив нам. Ми його повинні оправдати. Не словами тільки, а життям грішникам Ісуса показати. Всі свої турботи залишіть, бо чекає вас Господнє жниво. Поки час ще маєте, спішіть, там колосся вже давно дозріло. А коли жнивам прийде кінець і земна закінчиться дорога, ми за це нев'янучий вінець в небесах одержимо від Бога. Хай за кожний прожитий день, що Господь про нас ще так дбає, в щирих звуках живих пісень вічна слава і хвала йому лунає.